Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні у нас трішки інший формат відео. Говоримо не про крипту, але також говоримо про гроші. Друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. Можете подивитись, тут дуже багато корисної, цікавої і, звичайно ж, прибуткової інформації. Зразу ж рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там багато інформації, яка не попадає на YouTube, і туди інформація взагалі поступає більш оперативно. Посилання є в описі. Переходимо і підписуємось. В чому взагалі справа і про що це відео? Недавно я отримав SWIFT переказ долари на свою валютну карту MONO. І в мене ж, звичайно, виникло питання, як їх перевести, вигідно перевести в гривні наші рідненькі, ті, що можна пощупати і що за них купити. Рідненькі українські гривні. Тож, в цьому відео розкажу вам два способи, які я знаю, як це можна зробити, і, звичайно ж, як це можна вигідно зробити. І перший спосіб – це більше для тих, хто, <laughs> можна сказати, лінивий, не хоче нікуди ходити, нічого особливо париться, і кому байдуже, за яким курсом це буде все обмінювати, аби швидше отримати свої гривні. Це ви, тобто обміняти долари на гривні можете прямо в себе в додатку. Ви просто переводите свої долари на свою гривневу карту, воно вам конвертує і все, ви отримуєте свою суму. Но є нюанс. Дивіться, на момент, коли я знімаю це відео, конвертує воно за курсом тридцять шість шістдесят п'ять. Щоб ви мали розуміння, в банках, в валюхані, в, в обмінниках курс зараз сорок сорок з половиною. Тобто ви вже зрозуміли, що на кожному доларі ви втрачаєте близько чотирьох гривень. Тобто, якщо у вас тисяча доларів, ви зробите таку операцію, себе оце поцикаєте, ви фіть, і не доутримуєте близько чотирьох тисяч гривень. Ну, я думаю, що варто звернути увагу більше на другий спосіб. Пішли далі. Другий спосіб. Дивіться, я отримав цей переказ. Виникло питання, звернувся в техпідтримку. Вони мені кажуть, що так, ви можете прийти і зняти в відділенні А-банку. Я сказав дякую, подивився, а банк відділення ви знайдете просто в інтернеті, вбити в гуглі, і там вам все покаже ваше місто, де вони знаходяться. Я подивився і потім подумав, у мене ж віртуальна карта. Да? Ви, напевно, знаєте, що віртуальну карту валютну, там, євро, долари ви можете відкрити прямо в додатку буквально за пару кліків, там, за пару хвилин. Тобто це без проблем. Звернувся я знову і кажу, що в мене валютна, в мене віртуальна, як це зробити? Вони кажуть, зараз щось там думали, гадали, відписують, кажуть, що все нормально, все те саме, просто вам потрібно мати з собою. Перше, ну тобто, щоб ви були самі. Друге, паспорт, ідентифікаційний код і номер карти. Тобто ви його можете подивитись в тому ж самому додатку. Все це я зібрав докупи, пішов в А-банк, сьогодні я сходив, приходжу, кажу, ось так, отак можна зняти. І виявилось, що все ще набагато простіше. Ніяких документів не треба, просто номер карти, ваша присутність. Ви кажете номер карти, вона вам каже, що в них є в касі, що вони можуть видати. До речі, вони можуть видати вам і в гривні, тобто перевести по курсу банку, і в доларах, або і в гривні, і в доларах разом. Тобто вибираєте ви самі. Займається близько двох хвилин. Ви підтверджуєте цю операцію в себе в додатку, вона вам видає кеш, ви щасливенькі і пішли. Так, цей спосіб трішки більш енергозатратний. Вам треба взяти себе, підняти свою дубцю своїми ноженятами поскакати в А-банк і все це провернути. Але це варто цих, <laughs> якщо так можна сказати, зусиль. чотири гривні на кожному доларі. Тож, друзі, кожен обирає собі той спосіб, який йому більше підходить. Я, звичайно ж, рекомендую сходити в А-банк. Багато часу, енергії це вас не відніме, і ви отримуєте, можна сказати, винагороду в, в вигляді тих грошей, які ви мали втратити, коли конвертували би собі оце зразу в додатку. Друзі, кому сподобалось, допоміг, будь ласка, підтримайте це відео лайком, якщо вам не важко. Напишіть якийсь коментар, можливо, у вас є ще якісь способи, поділіться, будь ласка, з нами. Кожен коментар – це підтримка, кожен лайк – це підтримка мене, мого каналу, допомагає нам розвиватися. Наперед вам дякую, дякую вам за увагу, за перегляд. Всім гарного настрою, побільше заробітків, звичайно ж, мирного неба. До нових зустрічей. Пока!